А чи існує якийсь план для створення ідеального суспільства? Ну, виявляється, так. І цей план настільки потужний, що формував цілу цивілізацію понад дві тисячі років. Сьогодні ми якраз і розберемо цей проект – вчення Конфуція.
Уявімо на мить, що світ навколо просто розвалюється. Мораль занепадає. Суспільний лад, ну він тріщить по швах. Що ж робити? От саме з таким, знаєте, фундаментальним питанням зіткнувся один мислитель понад дві з половиною тисячі років тому.
І знаєте що? Відповідь цього мислителя була, м'яко кажучи, несподіваною. Бо замість того, щоб пропонувати якісь радикальні нові ідеї, він запропонував поглянути назад. Він щиро вірив, що ключ до гармонії лежить у забутих традиціях предків.
Тож, щоб зрозуміти його рішення, нам спершу треба, так би мовити, побачити світ його очима. А це був час справді глибокої кризи. Отже, Конфуцій, якого ще називали КунЦзи, тобто вчитель Кун, жив саме в такий час, час руйнації старих порядків. Він дивився, як суспільство просто втрачає свій моральний компас і, звісно, не міг стояти осторонь. Він був абсолютно переконаний, що знайшов сам корінь проблеми.
То яким же був його діагноз? Що, на його думку, пішло не так? І головне, як це все виправити?
А діагноз Конфуція був на диво простим, але водночас глибоким. Всі проблеми, казав він, через те, що люди просто забули мудрість минулого. Тому його рецепт був не якимось там революційним, а навпаки, консервативним. Треба повернутися до ритуалів і звичаїв, які колись робили суспільство сильним. І всі ці ідеї, до речі, зібрані в його знаменитій праці «ЛуньЮй».
Отже, маючи на руках діагноз, Конфуцій розробив, ну, цілий детальний проєкт для відновлення порядку. І це була справжня система, що охоплювала абсолютно всіх, від імператора аж до простого селянина.
І отут увага! Конфуцій пропонує дещо справді цікаве. Центральною метафорою для нього стає родина. Так-так, саме родина. Він бачив ідеальну державу як одну велику сім'ю, де кожен, абсолютно кожен, знає своє місце і виконує свої обов'язки. Геніально, правда? Ця проста аналогія робила його, здавалося б, складну ієрархічну систему зрозумілою для всіх.
Ця цитата, вона просто блискуче ілюструє всю його головну ідею. Тобто, коли кожен виконує свою роль як слід, правитель мудро править, міністр вірно служить, батько піклується, а син виявляє повагу, тоді все суспільство працює як добре налагоджений годинник. Гармонія, за Конфуцієм, народжується саме з порядку.
А на чому ж тримається вся ця система? На одному ключовому понятті – сяо, або синовська шанобливість. Але це не просто повага до батьків, ні, це щось значно більше. Це цілий принцип, за яким повага до старших у родині автоматично природно переростає в лояльність до правителя й держави.
А ось ще один важливий крок до порядку – ВиправленняІмен або дженмін. Ідея насправді дуже проста. Слова повинні відповідати реальності. Тобто, якщо хтось називається правителем, то і поводитися має як справжній правитель. Бо коли слова втрачають свій сенс, суспільство просто занурюється в хаос.
Але ж погодьтеся, така складна система не може триматися лише на правилах. Вона тримається на людях. І Конфуцій це чудово розумів. Він казав, гармонійне суспільство просто неможливе без гармонійних особистостей.
І тут Конфуцій дуже чітко протиставляє два типи особистості. З одного боку, ідеал – це ЦзюньЦзи, шляхетна людина. Вона керується обов'язком, чеснотою і прагне до гармонії. А з іншого боку, її повний антипод – Сяо Жень – це така собі дрібна людина, яка думає лише про власну вигоду.
А що ж є вершиною всіх чеснот для такої шляхетної людини? Це жень, людяність. І це зовсім не якась абстракція. От дивіться, сам ієрогліф «жень» складається зі знаків «людина» і «два». Це прямий натяк. Людина стає справжньою людиною лише у стосунках з іншими. Саме ця якість і робить наше існування по-справжньому осмисленим.
Добре, а як же виглядає людина, яка володіє оцим жень? Конфуцій дає цілком практичний опис, такий собі чек-ліст з п'яти якостей. Така людина – чемна, щоб нікого не ображати, великодушна, щоб приваблювати інших, чесна, щоб їй довіряли, старанна, щоб досягати успіху, і добра, щоб могти керувати. Бачите, це не просто почуття, це конкретні дії.
І якщо треба було б звести всю суть жень до одного єдиного правила, то ось воно. Думаю, воно всім добре знайоме. Ця знаменита максима – це і є практичне втілення людяності. Універсальний принцип, який, по суті, є основою будь-якої етичної поведінки.
То що ж сталося з цими ідеями? Чи не залишилися вони просто на папері аж ніяк? Вони мали просто величезний, колосальний і дуже тривалий вплив на історію.
Давайте просто поглянемо на цю часову шкалу. Протягом понад двох тисяч років вчення Конфуція розвивалося, з часом стало державною ідеологією, а його самого взагалі піднесли до рівня святого. Уявляєте? Вплив був справді колосальним.
Треба розуміти, що це було значно більше, ніж просто філософія. Це був буквально фундамент, на якому століттями будувалася система освіти, державна служба, сімейні стосунки та й взагалі всі моральні цінності мільйонів людей. І так покоління за поколінням.
І все це підводить нас до фінального, але, мабуть, найважливішого питання. Чи можуть ці ідеї про порядок, про повагу до традицій, про виконання своєї ролі запропонувати щось корисне нам, нашому сучасному, такому глобалізованому і неймовірно мінливому світу? Що ж, відповідь, мабуть, залишається відкритою.